Добрий день, дорогі друзі! Мене звуть Вікторія Бак, я є вчителькою Бахмутського ен ве ка Бахмутської школи номер одинадцять. Досі ця школа працює, працює в онлайн-режимі, має ще доволі багато учнів. Я також кандидатка педагогічних наук і паралельно ще викладаю в Дніпровській академії музики педагогіку, а також в коледжі викладаю при Дніпровській академії музики, викладаю природничі науки. Але не це не головне, що я хотіла сьогодні сказати про себе. Головне для мене це те, що майже всю свою педагогічну діяльність я намагаюся стверджувати через свої предмети, біологію, природничі науки, педагогіку, стверджувати гуманні підходи, гуманну педагогіку, педагогіку духовного гуманізму. Ну, це все те, що ми можемо синонімом, те, чим ми можемо назвати гуманну педагогіку або педагогіку ту, яку подає її класик сучасної педагогіки Шалва Олександрович Амонашвілі. Приблизно двадцять п'ять років тому Шалва Олександрович вперше приїхав до Києва і тоді провів дуже великий семінар для вчителів. І я тоді зовсім ще молода вчителька потрапила на цей семінар, потрапила не випадково, бо вже багато чула про педагогів-новаторів, в дев'яностих роках ще чула про це. І знайома була з відомою книгою Шалви Олександровича Амонашвілі «Здравствуйте, діти». Я думаю, ті, хто мене сьогодні будуть слухати, щось про цю книжку принаймні чули, якщо її не читали. То перш за все, для того, щоб зрозуміти сучасних дітей, я вам пропоную прочитати оцю книгу «Здравствуйте, діти» Шалви Олександровича Амонашвілі. Безумовно, для всіх тих, хто хоче хоч трошечки зрозуміти, що таке діти, вірніше, хто такі діти, які до нас приходять і як з ними працювати, це інша відома книга нашого педагога-класика «Серце віддаю дітям». Також дуже раджу почитати, а також всім нашим педагогам, сучасним педагогам, викладачам, які продовжують працювати в школі, тільки починають працювати в школі, але або взагалі працюють зі студентами. Частіше за все, більшість з нас, з моїх колег, знають про ці книги за компіляціями, ну, тобто за переписуванням з одного джерела в інше, тоді як ці книги є педагогічним натхненням. Нам всім потрібно педагогічного натхнення. І працюючи в освіті, в системі освіти вже дуже довго і дуже давно, я розумію, що, на жаль, система освіти тільки декларує багато духовних, етичних речей, але за декларацією відсутня їх внутрішня наповненість. І тому виникає велика кількість педагогічних проблем.
Перша педагогічна проблема – це те, що сучасні діти майже не мають бажання навчатися, тобто, як кажуть, втратили мотивацію до навчання. Ось гуманна педагогіка – це шлях, це не обов'язково прописані правила, за якими треба рухатись, а це шлях, по якому, коли йде вчитель разом з учнем, він розуміє, як цю мотивацію не втратити або як її знайти. То я замислила протягом певного часу звертатися до вас, мої дорогі підписники, всі, хто слухає мене, хто побачить це відео, звертатися до вас як, перш за все, до батьків. Тобто мої відео будуть звернені частково до вчителів, а більше все ж таки до батьків. Для того, щоб пояснити, що відбувається в сучасній освіті, які сучасні діти, і що ж нам робити, нам, батькам, бо я вже доросла мама, <laughs> у мене вже дорослі, вірніше, мої два сини, але у мене є онука. І дивлячись на онуку, безумовно, я не хочу повторювати помилки свого періоду виховання своїх дітей, я хочу все змінити, особливо, якщо я розумію духовну основу виховання. То е, мені б хотілося б започаткувати курс таких невеликих відео за об'ємом, тому що великі зараз мало хто дивиться, для того, щоб ми могли з вами обговорити сутнісні питання виховання, тобто найважливіші питання виховання і ті питання, які постають перед тими, хто виховує дітей. Ну і сьогодні наша перша бесіда буде присвячена тому, чому ж діти не хочуть вчитися і що зробити, щоб вони захотіли навчатися. Ну, по-перше, оці всі мої такі звернення до вас я буду називати педагогічні нариси. Сьогодні перший педагогічний нарис, він присвячений саме тому, чому діти не хочуть навчатися і що зробити, щоб вони почали навчатися. Хочу нагадати вам, що в своїх відео я буду намагатися ґрунтуватися перш за все на гуманній педагогіці, на духовній сутності процесу. Не на зовнішніх причинах, а на духовній сутності процесу. І вскривати ці духовні причини і вже, випливаючи, виходячи з цих причин, щось рекомендувати. Ми повинні з вами зрозуміти, що дитина, яка приходить в цей світ, це не просто те, що належить вам, або той, хто чи та, хто належить вам, а це, перш за все, духовна сутність зі своїми, своїм посіяним насінням, яке повинно прорости, прорости в ньому. І тут ми можемо згадати про Григорія Савича Сковороду, який стверджував, що кожна дитина, кожна людина, яка приходить в цей світ, вона має якесь своє покликання. І найбільше щастя людини, коли вона живе своїм життям за своїм покликанням. Ну, ми, більшість з нас, живемо звичайним життям і інколи вважаємо, що про покликання не треба думати. Але зараз такі часи, що наші діти хочуть жити за покликанням. Такі часи. І більшість дітей в школі не хочуть навчатися. Чому? Тому що вони не відчувають в цьому своє покликання. Тобто не відбувається того е, стику зовнішніх процесів, які відбуваються навколо дитини, з її внутрішніми глибинними природніми потребами. Завдання родини, перш за все, коли дитина йде в школу, щоб оцей внутрішній процес духовного розуміння себе як людини почав, почав пробуджуватися. Тобто більшість дітей, на жаль, ідуть в школу без пробудження своєї внутрішньої сутності. Більшість дітей приходять в школу задовольняти потреби, потребу до навчання, потребу до розвитку, потребу до спілкування, задовольняти потреби. Це непогано, це нормально. Але через потреби дитина повинна відкривати своє покликання. І ось відкривається покликання лише через взаємодію з тими людьми, хто можуть нести в собі це покликання. Тут відповідь, чому дитина не хоче вчитися, тому що вона не зустрічає людину, яка є носієм покликання цієї дитини. Тобто завдання батьків пробудити всередині дитини розуміння її покликання, завдання школи задовольнити це покликання через різноманітних людей, які проходять повз цю дитину. І тоді виникає питання, а як ж це зробити? Відповідь знов дуже проста і давно відома всім, і батькам, і вчителям. Процес повинен бути в взаємодії, взаємодії з дорослим. Будь-яка дитина потребує дорослого. Нема такого, щоб дитина не хотіла спілкуватись з дорослим. Дорослий для дитини – це втілювання всіх її мрій і бажань. Особливо для дитини, яка зростає в родині і ну, ще не пішла до школи, втілювання всіх її бажань – це батьки. Це така материнська школа, про яку пише Ушинський. Материнська школа, школа батьків, школа мами, школа тата. І в цій школі от саме головне, дорогі батьки, щоб у вас зберігалися особливі стосунки з вашою дитиною. Щоб ви розуміли цю дитину як дар Божий. Не як те, що вам належить, тому що ви її народили, і тому можете вказувати їй, що робити, що не робити, а тому що це дар Божий. І оцей дар Божий приходить в ваше життя для того, щоб через вас знайти своє покликання. А як же вона може його знайти, якщо багато батьків нас з вами свого покликання не розуміємо?
Тобто вступає в дію дуже важливий закон, закон виховання, що покликання виховується покликанням, любов виховується любов'ю, вдячність виховується вдячністю. Не постійним нагадуванням «роби так, роби так, роби так», а присутністю біля тебе тої людини, яка може все це проявляти. Не робити вигляд, що вона проявляє, а все це проявляти. На жаль, наші часи такі, що більшість батьків не мають часу для того, щоб проявляти себе справжніх. Більшість батьків не мають часу, щоб замислитись, а як я живу, в чому моє життя? Невже лише в тому, щоб задовольняти матеріальні потреби? Моє життя ще в чомусь більшому, в житті серця. Все дуже просто і дуже складно, тому що умови оточуючого світу такі, що життя серця ну, повністю занедбане. А як це життя серця? Життя справжньої любові. Нехай день починається, вихідний день починається з того, що ви скажете кожному, хто біля вас, і вашій дитині, і вашому чоловікові, або вашій дружині. Ви щиро скажете, як ви їх любите. І ще щиро скажете, що бажаєте перетворити сьогоднішній день в свято. Хай в вашому житті раптом з'явиться свято, не таке, як ви собі його уявляєте, а таке, як хочуть ваші близькі рідні. Це не значить весь час сидіти, сидіти в телефоні або кожного е, залишити наодинці, щоб він робив те, що він хоче. Коли таке вже з'являється в родині, то це значить, е, це означає, що процес взаємодії батьків і дітей вже перервано. Батьки хочуть бути окремими від дітей, вони втомилися від них, втомилися від задовольняння їх забаганок, а діти втомилися від батьків, втомилися від постійних їх меж, які вони виставляють для дітей, тому що вважають, що треба робити тільки так. А внутрішньо любов зникає. З'являється обов'язок. Чим більше обов'язку, менше любові. Що ж ви скажете мені? Ви хочете, щоб ми своїх дітей на призволяще кинули, хай вони роблять, що вони хочуть. Ні. Більшість з нас готується до життя. От кожен із нас, шановні батьки, готується до життя. Готується до якихось перевірок, готується до того, що буде щось там робити на своїй роботі, готується до того, що він повинен щось опанувати. Він готується, але не насолоджується. Не насолоджується життям, не радіє життю. А радіти життю, для того, щоб радіти, не обов'язково відвідувати е, центри розваг. Зовсім не обов'язково. Ми радіємо життю тоді, коли один з одним насолоджуємося спілкуванням.
Нам дуже важливо відчувати поряд з собою людину, яка приймає моє серце. От всі діти хочуть, щоб хтось поряд з ним приймав їх серце. І вони щось таке дають, приносять, пояснюють своїм батькам, щось таке важливе для них. А ми частіше за все можемо цього не побачити і це серце не прийняти, бо у нас нема часу. Пусть, нехай на ці вихідні або на наступні вихідні буде час приймати серце вашої дитини. Ну, можу одразу вас попередити, якщо у вас не було такої культури спілкування з дитиною, таких моментів істини, коли дитина раптом чула від вас, а яким ви були маленьким, а як ви любили свою маму, а як ви святкували свої свята, або розповідали просто про те, що таке зорі, і дитина слухала вас і дивилася на ці зорі, тримала вас за руку. Якщо у вас немає такої культури спілкування, то у вас не пробуджується в дитині розуміння свого покликання. Навіть якщо ви разом з дитиною щось дивитесь, теж фільм якийсь, або разом гуляєте десь у парку, ми частіше робимо чому? То треба погуляти на свіжому повітрі дитині. Ти довго сидиш перед комп'ютером, тобі пора йти погуляти на свіжому повітрі. Бо це тобі корисно, сидіти перед комп'ютером тобі не корисно. Але дитині корисно перш за все спілкуватися серце з серцем. А якщо втрачен цей сердечний зв'язок, то тоді втрачається мотивація щось робити для оцієї людини, яку дуже люблю. Ви знаєте, частіше за все дитина вчиться заради своїх батьків. Ну, в перші періоди точно не заради свого покликання, а заради своїх батьків. Чому? Тому що вона не хоче їх засмутити. А коли я засмучуюсь тому, що ти погано вчишся, тільки тому, що ти повинен добре вчитися, мотивація зникає. Або роблю дуже гарну мотивацію. Ти будеш добре вчитися, я буду давати тобі телефони. Будеш добре вчитися, я буду давати тобі певні гроші. Тобто, отой духовний внутрішній зв'язок, коли дитина робить щось, що їй не хочеться, а надо не тому, що її спонукають до цього дорослі, а тому, що вона так любить і поважає дорослих, що хоче, щоб це було дар для дорослих. Моє навчання – дар для мами. Моє навчання – дар для тата. Це дар. І коли дитина вам приносить такий дар, і ви вже звикли, що дитина вчиться добре, ну захопіться цим даром. Ну, зробіть свято в родині того, що ваша дитина приносить такі дари. Захоплюйтесь тим, що в неї виходить хоча б на трошки. Захоплюйтесь. І все, що вона зробить хоч на трошки, робіть маленьким святом вашій родині. Зберігайте е, оце духовне тепло від того, що ви бачите, як ваша дитина зростає.
Не робіть штучних заохочень для своєї дитини. Більшість батьків вже давно перейшли на штучні заохочення. Чому? Тому що внутрішні заохочення – це надзвичайно складно. Це надзвичайно складно. Це труд, внутрішній труд душі кожної дорослої людини. А частіше за все ми настільки втомлені, що нам ніколи занурюватися в труд своєї душі. Ну, почніть хоча б один день з того, що не будете казати дитині, що вона повинна зробити, і перевіряти, зробила вона чи ні, виставляти її межі. Порадійте разом з тим, що вона нового знайшла, що для себе відкрила. Хай дитина поділиться саме просто своїм життям. І от коли дитина почне ділитися своїм життям, яке відбувається в, роди, в школі або відбувається в якомусь дитячому колективі, не перебивайте її. Не намагайте дитині сказати, оце добре, оце погано. Не оцінюйте нічого. Просто слухайте. І хай це слухання стане обов'язковою умовою вашого спілкування. Слухайте. От коли дитина все-все, що вона приготувала, що пережила, готова вам віддати, відкрити, а ви це все вислухали з відкритим серцем, тоді, коли вже ви її вислухали, тоді ви можете дитині своїй запропонувати своє бачення. Але не біжіть в школу для того, щоб розбиратися, чому було так, а чому було не так. Вирощуйте, як каже Шалва Олександрович Амонашвілі, часи духовного спілкування. Я не зможу в цьому коротенькому відео відповісти на все питання, чому, на всі питання, чому дитина не хоче навчатися. Але головне, чому вона не хоче навчатися, тому що втрачений духовний зв'язок, перш за все, зі своїми близькими. Потім же вчитель, потім же школа, потім же програма, підручник і все інше. Духовний зв'язок з близькими людьми. І цей зв'язок не втрачається одномоментно, він втрачається поетапно. І якщо ще ваша дитина поряд з вами, якщо ще вона вас слухає, не тільки не витрачайте час на те, що обмежуєте її тим, чи тим, чи тим. Витратите час на спільне переживання чогось, спільне споглядання зірок, спільне читання рядків і таке розуміння, обертання понять, коли читаємо чогось не дуже багато, а обговорюємо дуже. Ми виступаємо не як ментор, от я тобі сказала отак, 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 а давай тобі не отак, так, так. Не як ментор, а як співучасник процесу, в якому ви віддаєте своє серце дитині, дитина його приймає. А взамін дитина віддає вам своє серце, а ви його приймаєте.
Знайдіть, будь ласка, час в вашому тижні, в вашому дні, щоб приймати серце дитини. А як ви це зробите? Ви дуже добре знаєте самі. Тільки трошечки, трошечки замислитесь. Тільки зрозумійте одне – це неповторна дитина, дана Богом саме вам, тому що саме ви можете дати їй те, що не може дати більше ніхто в цьому світі. Ну, далі буде, дорогі друзі, ще будемо розмовляти про багато важливих речей, а на сьогодні поставимо багато крапок. До побачення! Слава Зе Се У, слава Україні, слава нашим захисникам, які дають можливість нам сьогодні говорити про головне виховання і виховувати наших дітей. Дякую вам, до зустрічі!